Мікс спортивного одягу MyProtein XL йде така маєчка. Лосинки есочка, емочка, есочка, маєчка, чоловіча футболочка емочка, есочка жіноча футболочка, лонслів чоловічий 2XL, XL, чоловіча футболка, велосипедки XL, есочка чоловіча футболка, лосини емочка, ззаду іде замочок, карманчик, топ з пошапчиком, елічка, ось так ззаду він застібається, гарна спинка, есочка, футбол, лонслів чоловічий емочка, така майка чоловіча М-ка, лосини емочка, шорти 3XL, 3XL іде чоловіча футболка, така укорочена футболочка 2XL, емочка, лосини, емочка, лонслів емочка чоловічий, шорти есочка, лосинки есочка, майка 2XL, топ S, майка есочка для вагітних, це такий пояс, майка 2XL, топ елічка з пошапом, есочка, лосини емочка, шорти чоловічі емочка, топ, емочка, кофточка для вагітних, добре тягнеться, топ 2XL, також на спинці застібається, XL футболочка, есочка, шорти емочка, топ XL, Майка есочка, лосинки емочка, есочка, футболка емочка, спортивні штани, така легенька плащовка, 3XL, така кофточка на замочку, карманчики також на замочку, емочка, топ елічка такий, який був на відео, також елічка. Це у нас іде футболка емочка чоловіча, футболка емочка, лонслів емочка, така футболка жіноча есочка, лосинки такі, які були на відео, есочка та футболка емочка, така також була на відео.